Друзі, всім доброго дня! Ну що, давайте сьогодні поговоримо про пікосекундну технологію, про цього малюка, який представлений у нас в клініці. Ми перебуваємо на YouTube-каналі клініки MediDerm. Ми спеціалізуємося на дерматології дорослій і дитячій, естетичній медицині, естетичній гінекології, реконструктивній медицині, а також онкології. Пікосекундна технологія. В чому ж її суть? Чому так багато шуму, так багато інтересу вона викликає? Чому на всіх закордонних конгресах говорять лише про пікосекундні лазери? Давайте розбиратись. Пікосекундна технологія – це технологія доставки імпульсу в наші тканини дуже швидко. До недавнього часу більшість спеціалістів працювали на Q-switch технології, яка передбачала так само швидку доставку лазерного променю до клітини мішені, але не так швидко. В чому особливість нашого пікосекундного лазера? В тому, що він володіє двома маніпулами. Звичайною, коли ми працюємо з пігментом, екзогенним або ендогенним, а також унікальна фракційна насадка, яка дозволяє нам працювати з рубцями, зморшками, а також проводити шліфування з метою омолодження. Давайте порівняємо і проведемо невеличку аналогію.
От уявіть, одна пікосекунда дорівнює одній секунді. Тоді секунда за цією аналогією дорівнює 31 тисячі років.
Ви уявили, наскільки швидко ми можемо доставити наш імпульс в наші тканини? Для чого це потрібно? З якими проблемами ми можемо працювати? Пікосекундні лазери в основному працюють з пігментом. Давайте розберемось трошки детальніше. Пігменти можуть бути екзогенного та ендогенного походження. Екзогенного походження – це те, що нам ввели зовні. Це татуювання, татуажі, а також посттравматичні татуажі. Вони можуть виникати під час аварій або посткомбатні, під час активних бойових дій, коли сторонні частки під час вибухів опиняються під шкірою. Як же ж працює технологія пікосекундного лазера? Враховуючи те, що ми діємо лазерним променем і ми можемо дуже швидко його доставити в тканини, ми досягаємо певного вибуху в наших тканинах, що сприяє розпаданню нашого пігменту на дуже невеличкі частки, які можуть забирати клітини нашого організму через лімфатичну систему і виводити їх. Якщо порівнювати нано- і пікосекундну технологію не лише по часу, а й по ефекту, наносекундна технологія також розбиває пігмент на частини, але вони зазвичай набагато більші. Через це клінічний ефект від пікосекундного лазеру буде наступати набагато швидше за декілька процедур освітлення шкіри або позбавлення від татуювання чи татуажу. А з використанням наносекундного лазеру треба буде набагато більше сеансів – від 10 до 20.
Ще одним важливим показом для пікосекундного лазеру є робота з пігментацією, з різними видами пігментації, як на обличчі, так і на тілі. Враховуючи те, що ми доставляємо імпульс в наші тканини дуже швидко, моментально, ми провокуємо вибух, навколишні наші тканини не нагріваються, що сприяє дуже ефективній роботі з різними видами пігментації, дуже швидкій і мінімум травматичній. У показах в роботі з пікосекундним лазером є мелазма, хлоазма, загальне освітлення шкіри, деякі види невусів. Показів є досить багато. Враховуючи те, що наш апарат має фракційну маніпулу, ми можемо досить ефективно працювати з гіпоатрофічними рубцями, а зараз вже і з гіпертрофічними, що й демонструють наші яскраві роботи з пацієнтами з проекту Неопалині. А також пікосекундний лазер досить ефективний в роботі зі зморшками, особливо тими, які локалізуються в ділянці шиї. Однією з улюблених процедур для моїх пацієнтів є робота з пігментацією в зоні декольте, а також рук, що зазвичай додає віку пацієнтам і створює естетичний дискомфорт. Пікосекундний лазер в режимі фракції ми використовуємо, коли проводимо шліфовки обличчя для омолодження, загального сяйва, освітлення і для стимулювання неоколагенезу. Такі шліфовки зазвичай є менш травматичними і потребують меншого періоду реабілітації, ніж тоді, коли ми використовуємо ербієвий лазер. Ще один важливий, потрібний і інноваційний метод використання пікосекундного лазера – це тоді, коли ми працюємо з ускладненнями і небажаними явищами під час контурної пластики філерами на основі гіалуронової кислоти або колагеностимуляторами. Але про це все у наступних випусках від наших спеціалістів, від наших лікарів клініки MediDerm. Завжди мотивують ваші реакції, тож чекаю ваші коментарі під цим відео.